Добрий день! Хотів вам розповісти та показати найкращі способи пікірування розсади томатів. Я вважаю, що пікірування – це один із найважливіших етапів у розвитку міцної та здорової розсади томатів. Перший спосіб пікірування в пакетики. Розмір пакетиків можна вибрати будь-який. Все залежить від об'єму ґрунту та площаді, де буде розташуватися розсада. Пакетики продаються в будь-якому магазині та коштують недорого. Обрізаємо кути на пакетах для відведення зайвої вологи та засипаємо ґрунт. Потім роблю ямку та пікірую розсаду і стежимо за освітленням, вологістю та температурним режимом. Другий спосіб – це пікірування розсади томатів у стаканчики. Стаканчики вже коштуватимуть дорожче, ніж пакетики, але їх можна використовувати кілька сезонів. Я роблю отвір на дні стаканчика для відведення зайвої вологи, засипаю ґрунт і пікірую розсаду. Стаканчики повинні бути мінімум 200-500 грамів. Все залежить від тривалості перебування розсади в стаканчиках. Пікірування розсади в стаканчики робиться досить просто і не вимагає особливих навичок. Але потрібно дотримуватися основних правил при вирощуванні розсади томатів. Це достатнє освітлення, щонайменше 12 годин, своєчасний полив і помірне підживлення добривами. Третій спосіб пікірування розсади помідорів – це пікірування в теплицю або парник. Мені цей спосіб найбільше подобається, оскільки розсада не переростає, загортовується і розсада томатів пристосовується до зовнішніх умов і практично без болю переносить пересадку на основне місце у відкритий ґрунт і дає відмінний врожай томатів. Цей спосіб хороший тим, що зручно пересаджувати, не треба перевозити, переносити на тривалу відстань, практично не пошкоджується розсада томатів. Не займає великих площ, малі фінансові витрати. Вже не потрібне додаткове освітлення розсади, оскільки розсада пікірується в парник в середині квітня. Денного світла цілком достатньо. Всі ці три способи я випробував. У них є свої плюси та мінуси. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!